Окупанти будуть намагатись взяти під контроль логістичні шляхи у Запорізькій області. Такий прогноз озвучив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин.
В многоголосом хоре тех, кто согласен разрешить Киеву бить вглубь российской территории, все громче и бескомпромисснее звучит новый президент нового члена НАТО Финляндии. Александр Стубб в интервью си эн эн призвал всех западных союзников, включая США, развязать Украине руки. Сейчас, мол, ВСУ сражаются с одной рукой, завязанной за спиной.
За інформацією нашої розвідки, під Оріховим та Роботиним готуються нові штурмові групи. Ворог перекидає туди особовий склад, проводить логістичне забезпечення і в недалекому майбутньому за кілька днів активізує нові штурмові дії. Йому дуже необхідно взяти під вогневий контроль логістичні шляхи, які йдуть із Запоріжжя на схід України, там, де Збройні сили України тримають і Донецьку область, і південну частину Запорізької області. Тому наше завдання – зірвати ці плани ворога, заявив Волошин.
Перше, що стосується виснаження російських військ, це насправді дуже невдячна справа, тому що, розумієте, передбачити момент, коли вони просто візьмуть і зупиняться, складно. Але от коли він, коли в цей момент настане, повірте, всі помітять, тому що вони просто зупиняться. От штурмові дії великих ось цих піхотних груп, вони просто зупиняться, будуть обстріли і все. Я думаю, що обережно, так скажу, дуже обережно, що до зими очікувати того, що ворог зупиниться і що ці піхотні штурми численні будуть е, зупинені, я думаю, не варто. І нам треба розраховувати, що до зими російські війська можуть мати ще тактичні успіхи. Ймовірно, зараз вони будуть кидати все для просування на Курахове, якраз от е, на північний захід від Вугледару, пробувати захоплювати Курахове, штурмувати. Але Курахове дещо більше, ніж Вугледар, все складніше і може зайняти значно більше часу. На порядку денному у них так само Покровський, ще Куп'янський напрямок. Це таких три точки, де ворог наступає найактивніше. Я думаю, що до зими очікувати якогось збиття темпу наступальних операцій не варто. Другий момент, який так само треба розуміти, це те, що на сьогодні найголовніша наступальна бойова одиниця для російських військ – це піхотинець. І от з точки зору піхотинця є два моменти для того, щоб не гадати, коли вони виснажаться, і не передбачати, скажімо, такі дещо абстрактні речі, а говорити фактами, є дві умови, які потрібно виконувати. Перше – це знищувати піхоту в тилу ворога, тобто атакувати оперативний тил десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят кілометрів, чим займаються зараз, над чим працюють активніше наші сили оборони. І друге – зменшувати можливості для Росії фінансувати виплати цим піхотинцям. На сьогоднішній день Росія показала, що ідейних в них не так багато, і всі хочуть отримувати гроші. І тому Путін закладає постійно в бюджет збільшення видатків армії. Він не закладає на зброю. Статистика британців, видання The Times чітко показало з посиланням на свої джерела, що із трьох мільйонів снарядів, вироблених в Росії, щонайменше половина – це Північна Корея. А що це означає? Це означає, що отут дуже багато аналітиків помиляється часто, коли намагаються передбачити виснаження Росії. Це невдячна справа гадати, коли їхня піхота перестане штурмувати, їх просто треба знищувати. І друге, що гроші дорівнює зброя. От я завжди кажу, що це помилка. Збільшення бюджетів Путіну потрібно, щоб наймати якомога більше людей, платити їм, щоб вони йшли в м'ясні штурми. Аж ніяк вони не можуть зробити зараз ривок по озброєнню. Відтак, поки ось ці піхотинці є, поки вони ще їх зарядили грошима, поки їм достатньо як мінімум до кінця року, вони будуть іти у штурми. Зі зброєю вже серйозні проблеми. Вугледар як такий. А, боротьба йшла дуже запекла, вона важка. А, наші воїни тримали дуже довго, я хочу нагадати, і знищили там і сто п'ятдесят п'яту, і сорокову бригаду російську, і не тільки. Довелося відійти, тому що переважаючі сили противника, відхід був складний. Це дійсно так. І е, важкий, тому що під вогнем противника, тому що складні умови е, з усіма наслідками, особливо важкий для тих, хто виходив останнім. На жаль, на жаль, саме, саме так буває. В той же час зверніть увагу на дуже цікавий момент, про який менше дискутували у нас в інформпросторі, але він важливий. А чому немає а, палких доповідей міністра оборони Білоусова о взятті Угледара Путіну, як робив Шойгу в випадку з Мар'їнкою, наприклад, яку зруйнували? А чому нема пропагандистських реляцій, а, парадів перемог якихось хоча б в Донецьку? Чому немає ейфорії? І російські воєнкори кричать, що якщо ми так будемо брати і платити таку ціну за Угледар, якщо у нас за кожен Вугледар буде Сталінград, то сил не хватить. Це говорять російські воєнкори, це не мої слова. Тому, розумієте, і для нас було складно відходити, і умови були важкі, але все зробили так, щоб і для ворога було далеко не просто, а дуже важко.
Ще одне питання таке може бути теж теоретичне, оце виснаження. Воно, тому що, ну, я розумію, що генерали воюють минулою війною завжди, і це закон, але якраз у мене в голові минула війна, тому що гальмування Росі... німців під Москвою наразилося на швидкий контрнаступ радянських військ. Гальмування е, німецьких військ під Сталінградом наразилося на шалений контрнаступ знов-таки радянських військ. Чи може оця ситуація скласти умови для контрнаступу? О, оці, оце гальмування, можливо, до зими чи на початку зими російських військ на сході України? Будь ласка, пане Олександре.
Це один із сценаріїв, який можливий за умови, в першу чергу, того, що ми зуміємо доукомплектувати наші резерви і що ми от зуміємо вчасно отримати пакети необхідної допомоги. От, е, взагалі, е, не беручи вже президента України, який часто про це наголошує, вчора головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський теж в розмові з командувачем сил НАТО в Європі генералом Каволі говорив про це, що поки у Росії є перевага в повітрі, і ми чекаємо, що ми отримаємо всю зброю з обіцяних пакетів. Тобто не йдеться навіть про майбутнє, йдеться про поточні, які вже були погоджені, які вже мають виділятися. І я думаю, що сценарії розглядаються різні. На тлі от такого, тим більше на тлі, знаєте, такого зараз от дещо а, мовчання, в тому числі від Генерального штабу, не тільки, а, без якоїсь зайвої інформації, коментування, щось це нагадує такий стан, як передував Курській операції. Тоді теж здавалося, що ми в такій стагнації на фронті, що відступаємо, у нас інформаційний простір, західні медіа, наратив такий, а це вже заморозка війни, позиційна війна, з неї немає виходу. І тут сталася Курська операція. Хоча всі казали, ні, це неможливо. Ні, Україна не наступить ніде, Україна буде захищатись. Я добре пам'ятаю на початку дві тисячі двадцять четвертого року прогнози різних аналітиків. Тому я би не виключав і такого сценарію. Але він, звичайно, буде залежати від того, як зараз, в яких кондиціях ми закінчимо ці бої, бо вони дуже важкі і для нас на Сході, і як швидко встигнемо накопичити необхідну зброю для резервів, які можуть проводити, ну, принаймні, такі дії, як були на Курщині, тільки в інших місцях.